Вже крокує по землі. Осінь барви розсипає, всі яскраві, чарівні. Привіт, мої малята, чемні хлопчики, дівчата. Ви мене усі впізнали, бо прийшла моя пора. А чи впізнали ви мене? Я щедра осінь золота. Діти все про мене знають, тож у гру зі мною грають. Гра називається "Осіннє так, осіннє ні". Правила гри. Якщо твердження правильно, ви говорите "так" і плескаєте в долоні. Якщо помиляюся я, говорите "ні" і тупаєте ніжками. Ну що, готові? Тож починаємо. На дворі осінь. Осінню стає тепліше, ніж улітку. Осінню птахи відлітають в теплі краї. Осінню листя стає жовтим та червоним, потім опадає. Осінню на вулицю ми ходимо в майках та шортах. В листопаді розквітають квіти. Осінню ведмідь і їжачок засинають. Вересень – це зимовий місяць. Вересень, жовтень, листопад – це осінні місяці. Дорогою до вас я йшла і все розфарбувала. Листочки вам я принесла, щоб з ними ви пограли. Покличем на допомогу вітерець, нехай нам допоможе. Гра зелений та жовтий листочок. Листя у садочку опадало, всю травичку закривало, а ми погуляємо, листочок відшукаємо. Зелений листочок ми крокуємо, а жовтий будемо кружляти.
Привіт, малята! Це я, Хмаринка осіння, на свято до вас прийшла, осінній дощик принесла. А ви зі мною пограєте, долоньки свої порозминаєте. Коли побачите маленьку краплинку, робіть короткий плеск, а коли велику побачите краплинку, робіть довгий плеск.
А зараз пропоную трішки порухатися разом з гарбузом та його родичами. Нумо разом!
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Гей, родичі гарбузові, чи до руханки готові? Жовта диня стала збоку і крокує із підскоком, хитро мружить ліве око і моргає правим оком. Огірочки не дрімають, жваво ручками махають, жваво ніжками махають і голівками кивають. А усміхнена морквинка витанцьовує пружинку, плечі вгору підіймає і бочками колихає. Вийшли браття буряки, вперли руки у боки і по черзі присідають, та ще й ніжку виставляють.
Ось, малята, і закінчилась наша розвага. Ви були всі молодці, гарно грали і рухались. До побачення, до нових зустрічей!